В. Клінічно вилікований туберкульоз, придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Ну, тобто це та категорія, яка раніше, скоріш за все, визнавалася обмежено придатним. Наразі вони придатні, але відповідну службу можуть нести у відповідних підрозділах, що я зазначив. До цього пункту В належить, і тут такий досить широкий перелік, усі форми туберкульозу легень, респіраторної системи після успішного лікування, внаслідок чого досягнуто клініко-рентгенологічного одужання на тлі лікування чи спонтанне зникнення симптомів інтоксикації, припинення бактеріоловиділення, загоєння порожнин розпаду, розсмоктування інфільтрації в легенях та резорбція рідини в плевральних порожнинах тощо. Порожнини розпаду, трансформовані внаслідок лікування в тонкостінні кістоподібні порожнини.